Побачив через лобове скло, як ударна хвиля насувається на мене.
В Телеграмі почали сипатися вибухи, фото, відео.
Треба бути фахівцем, щоб знати, що можна викладати і як.
За що було затримання?
Выложил видео передвижением техники в ТикТок.
Шуткувати з таким не варто.
В мене опіки 35% шкіри 3-4 ступеню.
Никогда не снимайте, ничего не выкладывайте.
12 підозр ми вже оголосили.
Це наслідки влучання російської ракети у столичний ТРЦ «Ретровіль». У березні 22-го ворог завдав потужного удару, який зруйнував торговельний центр, фітнес-клуб, понівечив довколишні житлові будинки та вбив 13 людей. Артем Мельник – один із тих, кому дивом вдалося вижити.
Був у складі ТРО, знаходився на території ретровілю, виконуючи бойові завдання з хлопцями. Незадовго до моменту ракетного удару вийшов з ретровілю, сів в машину, розмовляв по телефону. І на той час, коли був ракетний удар, розмовляв зі своєю дівчиною.
Ми ще з ним не договорили, і о 22:46 я почула вибух в телефоні. Ну, це було дуже страшно.
Побачив через лобове скло, як ударна хвиля насувається на мене.
Я зрозуміла, що до чого, тому що зразу в Телеграмі почали сипатися вибухи, фото, відео.
Незадовго до трагедії один із тіктокерів виклав у мережу відео української військової техніки неподалік ТРЦ. Імовірно, саме оприлюднені ним дані навели ворога на ціль.
І якщо ви розміщуєте в соцмережах будь-яку інформацію, яка може допомогти нашому ворогу, ви дієте проти нашої України.
Удар був такої сили, що від автівки Артема залишилася купа металобрухту.
Телефон з рук випав, і я тільки це, не знаю, менше секунди встиг прикрити лице якось машинально. От. Після цього мене ударною хвилею викинуло з авто. Більш-менш прийшов до свідомості, вже лежачи неподалік від машини на асфальті. Намагався встати, декілька разів в мене не виходило, а потім, коли встав, постійно перечіплювався через все те лахміття, яке налетіло з ретровілю, там банери, фонарні стовби, дроти електричні. Один з яких я, напевно, що задів, того що лікарі сказали, що в мене ще було ураження струмом. Дійшов до кутка будівлі, і там вже мене повністю виключило.
Якщо ви будете поширювати дані в соціальних мережах, давати змогу коригувати вогонь, до вас постукають у двері працівники Служби безпеки України.
Вже наступного дня після трагедії правоохоронці затримали блогера, який оприлюднив злощасне відео у соціальній мережі.
За що було затримання?
За то, что выложил видео передвижением техники 24 числа в ТикТок. Техника была в районе торгового центра «Ретровиль», акации были, две акации.
Останні влучання дронів шахідів в Білій Церкві. Там теж люди, які жили неподалік, відзняли відео, несвідомо викладали інформацію, яка, на жаль, певним чином інформує ворога. Звичайно, ми разом зі Службою безпеки встановили цих людей, провели ретельну перевірку.
Усвідомлюєте, що це робити неправильно?
Да, я полностью осознал, переосознал свою ошибку и прошу прощения, кому причинил боль, не знаю, как искренне прошу.
В мене опіки 35% шкіри 3-4 ступеню, пересаджена шкіра на ті уражені місця. Деякі м'язи потрібно було вирізати, тому що вони були попечені до вугілля. Саме на лівій нозі там не вистачає, може, з 20% м'яза.
Реанімацію мене запустили буквально на 2 хвилини, і то я його тільки впізнала по татуїровці. Все.
Батьки мене не могли тоді впізнати. Удар струмом, перелом ребер, баротравма, перелом лопатки, контузія.
Якщо людина один раз, да, поставила пост, це одна справа. Якщо під час перевірки інформації ми розуміємо, що людина регулярно викладає інформацію, то, звісно, така людина не підпаде під увагу Сил безпеки та оборони. І шуткувати з таким не варто.
Після цього випадку Верховна Рада ввела кримінальну відповідальність за фото та відеозйомку переміщень ЗСУ. Нехтування інформаційною безпекою каратиметься позбавленням волі від 8 до 12 років. Також заборонено публікувати інформацію про приліт будь-яких повітряних об'єктів та одразу виставляти світлини з місця події, адже це допомагає ворогу скоригувати повторні атаки, зокрема на об'єкти критичної інфраструктури, такі як теплові електростанції, енергомережі та трансформатори.
Саме таку інформацію і шукає ворог у соціальних мережах, щоб зрозуміти, чи влучив він, чи ні. Я скажу вам відверто, під час деяких атак поліція взагалі не повідомляла про деякі з фактів прильотів для того, щоб не допомагати ворогу зорієнтуватися.
19 жовтня зняв відеоматеріал про обстріл критичної інфраструктури Бурштинської ТЕС. Пізніше цей матеріал я додав у телеграм-канал. Я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору.
Треба бути фахівцем, щоб знати, що можна викладати і як. Інформація не повинна містити не прив'язки до територій, не Прив'язки до адреси, не прив'язки до ідентифікації певної ракети або безпілотника. Якщо на відео, наприклад, тільки небо і більше нічого немає, або там уламки ракети без відповідного ідентифікаційного номеру, це не дозволить противнику встановити і отримати хоч будь-яку інформацію.
Правоохоронці також закликають не повідомляти друзям чи родичам інформацію про прильоти за допомогою месенджерів чи телефону. По-перше, ви не можете знати, куди інша людина надалі передасть вашу інформацію. По-друге, ворог може зламати ваш гаджет.
Зараз ворог веде дуже активну війну на кіберфронті, коли завдяки переходу по певним лінкам ворог отримує доступ до вашого гаджету. Я навіть не кажу своїм родичам, куди прилетіла ракета, навіть знаючи про те, що вона прилетіла десь в тому районі, де вони живуть. Я просто дзвоню і питаю, чи з вами все добре, де ви знаходитеся, чи ви в укритті. Якщо да, все добре, залишайтеся в укритті, не залишайте місце, де вам безпечно.
Сердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити.
Никогда не снимайте, ничего не выкладывайте. Никому не рекомендую. Быстро находят и быстро наказывают.
12 підозр ми вже оголосили. Надалі ці справи передаємо до Служби безпеки України. Це не іграшки. Повідомляти ворогу інформацію про те, куди прилетіли ракети і як їх коригувати. Ми не маємо зараз права на помилки, просто заради того, щоб підвищити собі рейтинг в Фейсбуці, Інстаграмі чи іншій соцмережі.
Артем, який дивом вижив після ворожого ракетного удару, понад місяць провів у реанімації та переніс десяток операцій. Аби пересаджена шкіра прижилася, хлопцеві довелося пригнітити імунітет. Але ворог не зламав його волю жити далі.
Вже, в принципі, веду нормальне активне життя. Да, не таке активне, як було до війни. Коли саме на мене насувалася ударна хвиля, я прикрив лице, і це якось зі сну якогось дежавю було. Ну, сталося, напевно, так, як воно мало бути.
Якщо вам було корисне відео, підтримайте наших героїв вподобайкою та поділіться думками в коментарях, яких ще правил інформаційної безпеки слід дотримуватися, аби жити далі.